Музика супроводжувала мене з самого дитинства. Я відвідувала музичну школу по класу бандури. Цей інструмент поєднував в собі і гру, і спів. І з часом я зрозуміла, якщо я далі буду навчатись, то я зможу не тільки сама виконувати твори, а навчити інших. Поєднання мистецтва і педагогіки для мене – це можливість впливати на майбутнє дитини, виховувати особистість і зберігати культурні традиції. Найціннішими такими спогадами були не лише лекції, а ще й викладачі, щирі, світлі люди, які допомагали, підтримували і надихали на творчість. На кафедрі мистецьких дисциплін я отримала навички сценічної культури, художнього мислення, працювати з дітьми різних вікових категорій, пояснювати складне простими словами. Нас навчали брати на себе відповідальність, керувати хором. Ми брали партію в руки, багатоголосся. Це було дуже цікаво і повчально, і це дало на майбутнє мені великі знання. Я, наприклад, навчалась і вже мене запрошували, я від університету виступала в драмтеатрі, я співала Аве Марію. А звання «Заслужений діяч естрадних мистецтв України» – це для мене висока оцінка. І це оцінка і поняття того, що я все ж таки правильний обрала життєвий шлях. Це оцінка моєї багаторічної праці, праці над собою, праці з дітьми. Ця освіта дає можливість багато де влаштуватися на роботу. Якщо там не виходить вчитель музичного мистецтва, то можна бути керівником гуртка, то можна бути десь культорганізатором, наприклад. Кожен викладач має свій підхід і дуже допомагають у всьому. Я дякую всім викладачам, які мене навчали. Я щиро рекомендую і запрошую до вступу в Національний університет Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка всіх абітурієнтів, які хочуть пов'язати своє життя з музичним мистецтвом.